Слава Україні! Привіт всім від Полонського. Війна, вона не тільки на фронті, війна вона навіть у тилу. І не тільки на фронті, а у тилу. Може і, може і більше, ніж на фронті. Тому що війна вона більш ширша, ніж нам здається, що це тільки війська з одного боку, війська з іншого боку. Іде перестрілка, війна вона також за думки і серця людей, за думки і серця народу, який воює, який захищає свою батьківщину і який стоїть насмерть проти російсько-фашистської агресії. Війна вона також на мистецькому фронті, також в літературі. І от я вам хотів би тут репрезентувати щось дуже цікаве, що взагалі-то майже ніколи не робив, але це такий випадок, що, мабуть, треба. Хотів вам репрезентувати дві книжечки. Так, це дві книжечки, підписані, до речі, нашими видатними воєначальниками Будановим та Залужним, не більш не менш, да, які видані, видані нашими добрими товаришами, і які, знаєте, вони на, направлені на дітей, на підростаюче покоління, яке, яке замінить нас і яке буде боротися. Добре, щоб не боролося, але здається мені, що навіть йому доведеться боротися з цією Російською імперією, з тим запорєбріком, який, який не дає жити і нам. І ці дітки, їм би було дуже цікаво, о, і буде дуже цікаво перегорнути сторінки цих коміксів. Це дитячі комікси насправді, які, які розповідають про боротьбу, про військову боротьбу українського народу з загарбниками, загарбниками сьогоднішніми, загарбниками. І ще один дуже цікавий факт. Ми зараз знаходимося у парку Шевченка. І це теж дитяче місце. Ми знаходимося прямо на дитячому майданчику. Ви скажете, ну і що, чимало є дитячих майданчиків у Києві, чому ти нам її показуєш? Річ, справа у тому, що отам позад мене, де качелька маленька, бачите, дитина гайдається, прямо туди десятого жовтня двадцять другого року прилетіла ракета рашистська. Там була вирва десь п'ять метрів глибини, і все навколо було спалено, вивалено, вибито. Ну, ракета впала, тут нічого не залишилося. Це зараз знову все відремонтували, отой будинок сіренький, збоку теж відбудували. Як бачите, дитячий майданчик, він знову функціональний, але війна, вона залишається. І тому, тому дуже-дуже актуальними стають а, книжки, які будуть розповідати нашим діткам, нашим онукам про те, що тут сталося, про те, що тут відбувалося. І ось, ось така книжка, от, отакий дитячий комікс, він в даному випадку підписаний, підписаний генерал-лейтенантом Будановим.
Або інший, що підписаний самим Валерієм Залужним. Так, це дуже цікаво. Вони будуть дуже цікаві для, для наших дітей, для їх виховання, для їх майбутнього. І знаєте, як оцінка якості цього дуже цікавого коміксу, це також і виття на Запорєбрику та виття на е, тимчасово окупованих територіях з боку е, якихось там колобків, як ми їх знаємо, колаборантів, які підтанцьовують рашистській окупаційній владі. Так от в Луганську вони влаштували ціле, знаєте, переслідування української книги і українських книжок, і оцього першого в Україні дитячого українського коміксу. Е, я навіть е, зробив таке відео е, попурі, попурі, да, з російських, з російських видань, е, які роз, розповідають, як рашистське Еф Ес Бе та рашистські спецслужби роз, розшукують цю, цю книжку і намагаються її, як вони кажуть, знешкодити. Щоб ви розуміли, про що тут йдеться. А так само по собі буде дуже цікавий комікс для діточок. Він дуже яскравий, дуже, подивіться самі. Чудово виглядає, чудово, чудовий друк. Буде дуже цікаво нашим дітям подивитися сьогодні, завтра, трішки пізніше. Війна закінч... закінчиться. Але якісь відеоматеріали, які будуть цікаві, не сухі, знаєте, коли щось там по, по телевізору розповіли і все, і воно не цікаво дітям. А оця річ, вона буде цікава дітям сьогодні, завтра, післязавтра і будь- будь-коли, коли українська дитина зможе взяти в руки український комікс і подивитися, як її батьки боронили Україну від нещадної росіянської навали.